А чи не стане реальністю вислів "покладемо зуби на поличку", бо їхнє лікування буде досить дороговартісним? Ми зараз знаходимося біля стомат-поліклініки, яка відбувається зараз в даній ситуації реорганізація. Реорганізація звучить, можливо, для когось зі змінами, можливо, для когось з покращенням у вислові. Але ми маємо рішення Кам`янець-Подільської міської ради 10-ї сесії від 29 березня 2016 року про реорганізацію стоматполіклініки Кам'янець-Подільської міської лікарні. Кам'янець-Подільська стоматполіклініка переходить на власне забезпечення. Тобто вони за власні кошти мають забезпечити зарплатню лікарям, утримання та забезпечення ліками, а також охорона, опалення, вода. Повністю все буде покладено саме на цю стоматполіклініку. Що саме стосується і які будуть зміни, яка буде вартість саме надання послуг, яка категорія буде лікуватися безкоштовно, а яка все ж таки буде виключена і вартість зросте як до приватної клініки. Ми сьогодні запитаємо і розпитаємо головного лікаря стоматполіклініки. Дякую.